Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідейку, яку я купляла метеликом. Вона в мене метеликом не процвіла, процвіла отакою мінічкою, такою милотою, такою дуже ніжною, але не метеликом. Купляла я її у розмірі один і сім, маленькою, і дала цій орхідейці процвісти. Хотіла подивитися, чи буде метелик. Але зрозуміла, що давши цій орхідейці процвісти, я зробила велику помилку, тому що орхідейка у розмірі один і сім, показую вам листочки, маленька, невелика. Ця орхідейка розпустилася мені на чотири квіточки. І потім, коли вона розпустила цих чотири квіточки, вона доростила ще три. Вона вже починає відцвітати, я вже почала її поливати янтарною кислотою, підживлювати почала, і вона почала вже мені відцвітати. Бо коли орхідейка має багато корінців, коли орхідейка має багато листків, вона дуже гарно квітне, вона випускає багато квітоносів, квітів у неї багато. А коли орхідейка має мало корінців, має мало листків, вона е, така бідна стає, і вона не в силі потягнути свої квіти, вона віддає останні сили і листочок за листочком починає втрачати, бо тому що листочки живлять її цвітіння. Ну, почнемо, не будемо багато говорити. Я з моху її пересадила в одноразовий стаканчик. Дала її більше місця, бо тому що вона була маленька, і думаю, що, може, ви знаєте, в яких стаканчиках маленьких приходять такі орхідейки. Я вам покажу. Отакі маленькі стаканчики, вони дуже малесенькі. Оце є розмір один і сім таких орхідейок. Ну, вона, порівнюючи з цим стаканчиком, видно, що цей одноразовий стаканчик більший. І я її пересадила в такий, також зробила дирочки. Це флора, по-моєму, є, і е, триферн, і кора. І е, я бачу, що корінчики вона гарно наростила. Але дуже часто я її поливала, і я її тоді поставила у такий стаканчик, щоб мені не так часто її було поливати, щоб волога більше затримувалася. І я зрозуміла, що орхідейці краще подобається отака система закрита, бо вона не так швидко просихає і орхідейці було краще.
А сьогодні я вже її пересажу у більшу, вже її у більшу посадку і хочу сьогодні її відрізати, оцей квітоносик, дати її трошки сили на те, щоб вона могла сама відновитися. Забираю оцей жовтий листочок, який є, тому що вона і так його скине. Корінчики дуже сильно обняли, дивлюся, горшечок. Оцей одноразовий стаканчик. Напевне, що треба його розрізати. Я його розріжу, хочу показати, як гарно наростила ця орхідейка собі корінчики. Я зараз всиплю ґрунт. Корінчики вона розпустила гарно, а отут корінчики її пропали. Оці корінчики, з якими вона прийшла, ці корінці в неї пропали. Я відріжу її стволик. Отак я відстригла до чистого стволик її. Стволик чистенький. Я зачищу шийку гарно від листків, остаточків листочків зачищу. І зараз я цю орхідейку, яку зачистила, ще подивлюся, де є ще такі підсушені корінчики, то я обріжу. Отут бачу, є підсушений корінчик. Тут я зріжу. Так, а так в основному отака гарна коренева система. Також спробую цей корінчик пустити в посадку. Бачу, що він буде йти, бо він тут надломлений. І зараз я цю орхідейку оброблю. Я взяла Топсін М, маю кипячену воду тут уже, пару капель даю водички. Розробляю, щоб була отака кашка. Дівчата, хочу також сказати, що написала мені дівчинка одна, що я препарат Топсін розробляю на кухні, що це є небезпечно. Хочу сказати, що на цій кухні я не готую їсти. У мене є ще одне приміщення, де ми готуємо їсти. А хто має квартири, хто має одну кухню, то це для техніки безпеки можете обробляти препарат у ванній кімнаті, щоб себе забезпечити від небезпеки. Це дуже хороший препарат від грибків, від гниття, від хворіб різних. Також він стимулює краще на корінчики орхідейку. Швидше орхідейка починає випускати нові корінці. Закрию квітоносик, який зрізала, також закрию цим препаратом. І дам цій орхідейці пару годин просохнути. Вона просохне, і я тоді ще раз нанесу другий слой цього топсину. Поки мені орхідейка сохне, я хочу прийнятися до другої орхідейки, яка вже також відцвіла. Це леопард метелик, але м, орхідейка залізла, от, залізла корінчиками до другої орхідейки, і м, треба мені тепер якось витягувати її з цієї посадки, бо тому що я хочу її також уже пересадити. Не можна було витягнути корінчик із стакана. Я розібрала стакан, розрізала і витягую отак потихеньку вибираю, отак потихеньку вибираю, кора за корою забираю трифель, забираю, щоб змож забрати корінець. Ой, дівчата, заледве розпутала. Погляньте, як корінь заліз у стакан, і оцей корінь, як він собі зробив. От. І закрутився і в одну сторону, і у другу, і отак. Я би була його так не витягнула, бо тому що було б зламався і цей корінчик, і цей, при тому, що корінчики ростущі. І дивлюся, що оцей корінчик все рівно обламався. Я взяла такий одноразовий стакан. На низ я дала це е, керамзит. Привикла, що то в мене цеофлора є, а це вже нема цеофлори. Дала керамзит. Також на низ я дам кокосове волокно. Хоча тут є у корінчиках кокосове волокно, але я ще додам, щоб посадка була вищою. Кокосове волокно трошки зволожую.
Небагато даю, трошки даю, бо тому що кокосове волокно є. Закручую так сильно, замотую, щоб воно було так хаотично м, запутано. Отак, кладу на низ і зараз буду пробувати запхати і повітряні корінчики, і всі ці корінчики, які ростуть, запхати у посадку. Не планувала я цю орхідейку пересаджувати, але мені треба було витягнути з посадки корінчик. І вже мусила цю орхідейку сьогодні витрясати. Так, корінчики запускаю всі у горшечок. Ця орхідейка мені сіла. І саму кору я її закидаю. Це її є рідна посадка. Тут і триферн, і цеофлора є. Все це я закидаю в цей самий стакан. І додам трошки мілкішу фракцію кори. Під низ підкладаю такі крупні куски під стволик, крупні, щоб були, щоб орхідейка так якби сиділа, щоб мала більший, більшу аерацію повітря під самий стволик. Отак. І все, і, за, і заповнюю дрібнішою корою. Також між корінчики закладаю кору трошки більшої фракції, щоб корінчики і дихали. У мене дуже гарний появився компонент. Подружка мені привезла мох з сфагном. Погляньте, яка красота. Гляньте, яка красота неймовірна. Приємний, такий приємний, приємний. До лиця торкаєшся, ну дуже такий, а свіжий запах такий, просто безподобний запах. І я хочу дати мох по краєчку, отак по корінчиках дати.
Дуже безподобний такий мох, мох сфагнум. Це я вперше в життю побачила такий красивий мох. Вона мені привезла, ну, за що я їй дуже вдячна, що вона мені привезла такий дуже гарний мох. Щиро, щиро їй дякую. Це є дуже такий гарний компонент антибактеріальний. Ніколи не бачила, як мох росте. Погляньте, яка красота. Яка неймовірна красота. Отак я пересадила цю орхідейку. Отак. Сьогодні ця орхідейка поливатися не буде, їй не треба поливати, бо десь підтріскали корінчики, бо е, прийшлось витягувати ту орхідейку. Так, ну покажу вам, яка вийшла посадка. Керамзит, кокосове волокно. В переміжку йде коріння папор-, папороті, триферн з дрібною корою і зверху мох сфагнум, і навколо я обклала стволика кору. Обклала так, щоб корінчики були прикриті, щоб мох не був близько до стволика, щоб не торкався, і обклала отак кору. Така получилася у нас пересадка. Сподобалася ця посадка цій орхідейці, такі, як вона була. Розірву цей горшечок. Орхідея дуже сильно вплелася коріннями униз. Дуже сильно. Вона повністю заплела цю флору. Отак урослася, і вона, ця флора просипається. Отак вона гарно розрослась. Я зараз відріжу вже сухий її квітоносик. От така красота. Отак притисну цей корінчик по кругу і пущу посадку оцей. Орхідейка, правда, зміщується мені. Мені основне, щоб орхідейці це не впливало на корінчики, щоб вона могла собі нормально рости. І закидаю також її кору, та що була, закидаю туди на низ трошки зеленого моху.
Ніжний такий, приємний до рук, запашний, лісом пахне дуже гарно. Так по колу дам по пару стеблинок цього моху. Так поверху засипаю дрібнішою корою. Я простукую, щоб от е, дрібна кора просипалася у дирочки, щоб вона собі заповнила ті пустоти, які знаходяться тут у стаканчику. Отак легенько деформую горшечок, постукую. Я обклала також шийку корою. Так вийшло. Отака получилася така повітряна посадочка. Тут получилася у нас така повітряна дирочка. Зараз спробую ще запхати отак так палочку і попробую просунути просто там, щоб дати більше туди, щоб просипалася кора. Або отак деформую трошки горшечок, і воно попростукувати, щоб вона мені туди пішла. Але в основному навіть і добре, коли є отака повітряна дирочка, тому що орхідеї мають більше воздуху у посадці. Отак я трошки пропхаю, закрию, поправлю собі. Все рівно залишу оцей, оцей простір тут залишу. Хай воно тут буде, бо тут багато дуже корінців, я не хочу пошкодити нічого. І хай так буде. Отака буде у мене легка повітряна посадка для цієї орхідейки. Вертаюся до цієї орхідейки. Вона просохла і починаємо її пересаджувати. Я взяла такий також стаканчик більший. Візьму, дам її кокосового волокна на низ. Зроблю таку кульку, так замотаю, щоб була запутана. Отак. І поставлю на низ. Так, попробую цю орхідейку поставити на кокосове волокно. О, як гарно. Також орхідейка буде собі вростати униз. І закидаю ці, цими ж самими коринками, в які була орхідейка.
Все повертаю ці орхідейці назад. Дам по колу дрібну кору, простукаю. Тепер дам по колу мох і знов засиплю дрібною корою. Так, це все. Кора сюди гарно просипається, я нічого не трамбую, тільки трошки простукую, вона собі заходить сама, куди її хочеться. Поверху дам гарний такий свіжий, живий мох. Покажу останню пересадку цієї орхідейки. Отак у нас вийшло. Отак кокосове волокно нанизу, це офлора. Така повітряна виходить посадка, кора крупна, мох живий, дрібніша кора. Зверху я також обклала від шийки крупнішою корою і е, прикрила м, мохом, щоб мені не випадала е, ота дрібненька кора. Бо як прийдеться стаканчик замочувати, щоб ця кора мені не просипалася. От така сьогодні у мене була пересадка. Планувала тільки пересадити дві, получилося три. Отака посадка моїх орхідей. От чому я сьогодні хотіла на оцій орхідейці показати приклад, чому не варто давати таким маленьким орхідейкам квітнути, тому що вони втрачають свої листочки. Вона вже два листочки скинула, вона мала п'ять листків. Цей листочок вона наростила у мене, але травмувався, притиснули листочок і він має отакі м'ятини, так як пошкодження. Це його ніхто не, не їв, жуків, ні павуків тут ніяких не було, шкідників. І зараз вона ростить оцей листочок другий. Уже, ну, буду бачити, як вона справиться, як вона себе відстановить. Тому що вона дуже потратила багато сил на цвітіння, вона мала сім гарних таких квіток. Чотири наростила бутончики вона відразу, потім вона наростила ще три. Така трудівниця, така мультифлорка трудівниця. Ну, Буду бачити, як швидко вона відійде. А квітучу цю мусила також пересадити уже, бо вже її повністю розібрала, бо сусідка пішла до сусідки в гості пити чайок. Свій дома недобрий. От такі то у мене справи з моїми орхідеями. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже люблю ваші коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!